Головних героїв цієї книги Костя Бухар, Колько.
Бердичівська гуманітарна гімназія тримає курс на енергонезалежність. На даху навчального закладу встановлюють сонячні панелі. Проєкт «Допомога енергетичному сектору України шляхом встановлення сонячних електростанцій у закладах освіти» фінансується за рахунок коштів Фонду розвитку співробітництва і гуманітарної допомоги Литви.
На сонячні панелі.
В умовах перебоїв з електропостачанням це надто важливо, зазначає начальниця управління освіти і науки Валентина Адаменко.
Це було дуже добре, тому що коли був градопад, тут дах був. Школа буде зовсім енергонезалежна. І харчування, тобто робота буде електроплит, і вентиляція, і освітлення повністю. Навіть по тих проектних даних, які ми маємо, то вони навіть можна було б підключити сюди центр позашкілля імені Разумкова, і там теж буде повністю працювати система. Настільки потужні інвентори, які ми отримали. Допомогу нам надає наша країна Литва.
Рішенням виконкому введено додаткову посаду інженер-електронік. Обладнання встановлюється комплексно. Це і самі сонячні панелі та інвертори, а також сучасні системи управління і моніторингу, розповідає начальник департаменту економічного розвитку Михайло Май.
Да, перший інвертор ми вже змонтували, зараз він буде підключений в результаті до... Тут по потужностям, по панелям у нас буде система потужністю 100 кВт і система зберігання енергії ємністю 150 кВт, що дозволить забезпечити повну електричну енергетичну потужність цього закладу і перевести його в цілковиту автономію, без опалення, звісно, але з точки зору споживання енергоресурсів вони будуть абсолютно незалежні.
Гімназія – першопрохідець у цьому напрямку, але про забезпечення безперебійного живлення закладів дбатимуть і в майбутньому.
Розпочинаємо цю роботу, вона проходить за підтримки Міністерства освіти і науки, і я думаю, що це буде не єдиний заклад, який в рамках цього проекту буде забезпечений автономним енергоживленням.
Ми знову подаємо на проекти, на гранти, і вже знаємо, що сонячні панелі дійсно станом на сьогодні дуже вигідні, через те просимо. Раніше ми їх трохи побоювалися.
Завершити роботи зі встановлення сонячної електростанції із системою накопичення енергії у гімназії планують до нового року.
З нами підписаний трьохсторонній договір, то іде до роботи має завершитися у грудні місяці.